В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Ужгородським родинам, які мають право на пільги, вже незабаром можуть встановити автономне опалення за кошти міського бюджету. На це в Ужгородській міськраді планують виділити близько 500 тисяч гривень. Із 20 родин, котрі мають право на безоплатне встановлення автономного електричного опалення, на розгляд виконкому комісія винесла заяви 13. Вже затвердили список з 4 сімей, які потребують встановлення безоплатного опалення, також 9 родин, які потребують допомоги у виготовленні проектної документації та встановленні лічильників. Серед згаданих родин – сім'ї ветеранів війни, учасників АТО, одинокі пенсіонери, пільгові та малозабезпечені категорії населення. Можливість виділення коштів з міського бюджету розглянуть вже на найближчій сесії міської ради.
Їх надійшло 20, із них комісія вважає доцільним 13 винести на розгляд виконкому і запропоновано затвердити список сімей, які потребують влаштування безоплатного автономного опалення, 4 сім'ї, і затвердити список сімей, які потребують допомоги на виготовлення технічних умов, документації, це 9 сімей. Тобто 9 сімей, де попередньо було їм встановлене автономне опалення, але вони ще бажають багатотарифний лічильник і довести до кінця.
У деревообробній галузі України спад виробництва. Попри те, що на Закарпатті однією з головних галузей є лісогосподарство, а більша територія краю укрита лісами, підприємствам бракує кваліфікованих працівників з вищою освітою. Аби привернути увагу абітурієнтів, навчальні заклади ввели ряд новацій. Зокрема, екскурсії на профільні підприємства та укладання тристоронніх угод про підготовку фахівців між абітурієнтом, роботодавцем та університетом. За власним опитуванням Національного лісотехнічного університету України, усього 30% тих, хто здобуває освіту у профільних навчальних закладах, готові працювати у галузі деревообробки, тобто меблярства та лісового господарства.
Також прийняти участь у цій екскурсії, побачити. Ми маємо проблему сьогодні. Вона, безперечно, проєктується з усіх економічних проблем України. Ну, зокрема, в деревообробній галузі України, на жаль, порівняно із 20-річною давністю відбувся значний спад. І тому ми поставили собі за мету віднайти такий спосіб, щоб молоді люди вже на етапі, ще будучи абітурієнтами, укладали договори із роботодавцями про майбутнє місце роботи.
Генеральна прокуратура України звернулася до суду про визнання незаконним відчуження державного пакету акцій ПАТ «Закарпаттяобленерго» та вимагає визнати приватизацію підприємства незаконною. Про це повідомляється на сайті відомства. Як зазначають у Генпрокуратурі, умови приватизації трьох українських енергокомпаній «Закарпаттяобленерго», «Дніпроенерго» та «Донбасенерго» були встановлені з порушенням Конституції та законодавства. Головне порушення – фактична відсутність конкуренції при приватизації. Як наслідок, держпакет «Закарпаттяобленерго» був проданий за ціною на більш ніж 4% за стартову. Якщо незаконність відчуження державних пакетів акцій всіх трьох обленерго буде доведено в суді, акції можуть бути повторно виставлені на конкурс. Міжнародний день ромів, який святкують 8 квітня вже 44-й рік поспіль, відзначили і в Ужгороді. Представники обласної влади зустрілися з головами ромських організацій краю для обговорення пріоритетів їхньої подальшої співпраці. За останній період значно підвищився рівень писемності серед цієї етнічної групи, зокрема в області понад 160 шкіл, в яких навчаються роми, а є й такі, хто вже здобув чи здобуває вищу освіту. А це значний прогрес у порівнянні з минулими роками. Зараз і влада, і ромські організації докладають значних зусиль для соціалізації ромів в суспільстві. Та попри позитивні зміни, не можна оминути увагою й прикрі випадки скоєння ромами правопорушень та навіть злочинів. Влада запевняє, для покращення ситуації бачить лише один шлях – максимальна лояльність до цієї нацменшини та подальша допомога ромам у всіх сферах їх діяльності.
Навчальних закладах виховується більше 1500 дітей, у загальноосвітніх навчальних закладах майже 10 тисяч дітей. Відрадно, що і в професійно-технічній освіті, у наших професійно-технічних навчальних закладах 75 дітей ромської народності здобуває робітничу професію. Троє дітей здобувають вищу освіту.
Ми про них лише погано і говоримо, а хотілося б більше позитиву говорити, тому що традиції, культура, мова унікальна ромська, вона зберігається, і ми мало про неї говоримо. Хотілося б вірити, що все ж таки, коли вже закінчиться ця війна на Україні, що ми більше будемо говорити про те, що як інтегрувати, щоб інтеграційні процеси почалися вже.
Не продавати міське майно, розумно реформувати систему жрерів, не допустити будівництва міні-гесів в Ужгороді. Основні вимоги громадської ради при Ужгородській мерії. Активісти зібралися за кілька днів до початку чергової сесії міськради та представили своє бачення розвитку міста. Громадські діячі впевнені, лише разом вони можуть вплинути на ситуацію в міській раді.
Ужгородські громадські активісти виступили єдиним фронтом проти кількох резонансних рішень, що винесені на розгляд чергової сесії міськради. Так, зокрема, активісти вимагають взагалі не розглядати питання продажу комунального майна міста. Ще на минулій сесії депутатський корпус постановив провести громадські слухання з цього питання і лише після згоди з ужгородською спільнотою виставити майно на аукціон. Цього не було зроблено, кажуть активісти.
Ми прийняли резолюцію, що до наступних виборів депутати не мають права продавати комунальне майно без програми розвитку міста, без врахування інтересів, без врахування ціни, коли одна особа, начальник департаменту, буде вирішувати ціну, організовувати конкурс, не маючи довіри, міська рада не має права здійснювати відчуження даного майна. Тому ми просимо зняти питання приватизації із порядку денного.
Також активісти виступили проти реформування управління архітектури міста. Громадськість вимагає, аби на цей підрозділ ніхто не впливав. Так більше шансів, що Ужгород збереже свій історичний образ, кажуть громадські діячі. Крім того, активісти вимагають негайного відсторонення всього керівництва міста.
Ми лобіюємо питання повного очищення і перезавантаження влади на місцевому рівні. Вони не займаються ніякими конструктивними проблемами і рішенням, які стосуються безпосередньо нашого міста, а сугубо вирішують свої бізнесові інтереси і намагаються до виборів, по, як то кажуть в народі, подерибанити все майно.
Активісти домовились завтра звернутися до міського голови Ужгорода Віктора Погорєлова, аби той наклав вето у разі проходження на сесії питань щодо продажу комунального майна, зведення міні-гесів і реформи жрерів.
До одного з найбільших релігійних свят Пасхи залишилися лічені дні. Завершується період суворого посту, протягом якого українці готувалися до Великодня як духовно, так і матеріально. В останні дні перед святом краяни закуповують продукти до пасхального столу. Цьогоріч ціни виросли в рази, на деякі продукти майже удвічі. Скільки обійдеться закарпатцям пасхальний кошик та чи є можливість уникнути подвійних витрат, дізнавалися наші журналісти.
Закупити продукти до Великодня ми вирішили на одному з ринків міста. Йдемо разом із нашим героєм, паном Осипом. Чоловік розповідає, в його родині м'ясо закуповує він. Цьогоріч зробив це заздалегідь. Різниця в ціні помітна.
Шинка і ковбаса тоді обійшлася у 100-140 гривень. Це десь було до 800 грам шинки. І кільце ковбаси, я знаю, мабуть, грам 400. Цього року Те саме обійшлося 243 гривні, тобто на 100 гривень дорожче.
До пасхального кошика цієї ужгородської сім'ї входить кільце ковбаси та шинка – це приблизно 230 гривень. Сир – 30, грудка масла – 15, корінець хрону – 50, писанки 10 штук обійдуться в 13 гривень. Сіль та, звичайно, паска. Її ціна цього року – близько 20 гривень. Якщо ви вирішите купити і пасхальний кошик, то це плюс ще 100 гривень. Вміст великоднього кошика пана Осипа обійшовся йому майже в 400 гривень. Та це із невеликими секретами, до яких вдається сім'я Лобода.
Яйця ж дорогі, то пішли на спосіб. Що робимо? Вірніше, що дружина робить? Відварює трошечки гарбуз, ото, що називають пекачка, він такого помаранчевого густого кольору, блендером розмішує і додає до тіста. Паска виходить масло. Оце я звик не магазинне брати, а купується сметана домашня, там з літру сметани, і от можна міксером вбити хорошу гусочку масла.
Пересічні ужгородці на свій великодній кошик витратили значно більше.
У мене прошлий рік обійшлося десь 500-600 гривень. Цього року я навіть в 1000 гривень не можу вкластися. Настільки все подорожчало.
Навіть якщо ваші витрати на пасхальний стіл перевищують минулорічні, можливість зекономити все ж таки є. Паску, масло та сир можна виготовити власноруч. А ще головне пам'ятати – зміст Великодня не в тому, наскільки багатий стіл, а в духовному очищенні.
Крашанки, мальованки, шкрябанки – далеко не всі види писанок, які виготовляють напередодні Великодня Закарпатті. Писанка має бути в кожного. Майстер-клас з писанкарства для дітей однієї з ужгородських шкіл організували майстри народного мистецтва. Навчання проводили для двох груп учнів – молодшої та старшої, відповідно, і складність завдання була різною. За стараннями вихованців школи-інтернату спостерігала Юлія Опаленик.
Своєю увагою діти вже допомагають солдатам, які перебувають у зоні АТО. Малюнками намагаються створити їм атмосферу свята. Не всі дошкільнята до кінця розуміють, куди попрямують писанки, проте вкладають в них частинку свого щирого дитячого серця.
Я малюю писанку для солдатів. Хвлястіні мазочки і крапельки. Малював квіточку і крапочку. У мене кольори жовтий і синій. Солдатам писанку, щоб їм було радісно.
Подібні акції дошкільний навчальний заклад проводить не вперше. Допомагали військовим і раніше. Долучали батьків і увесь персонал дитячого садка. Все для того, аби військові відчули підтримку в такий складний для країни час.
Ну, а тепер ми проводимо таку акцію, тому що вся Україна, готуємося до Пасхи. Ну, я думаю, що Воїни будуть дуже раді одержати зранку на Великдень таку дитячими ручками розмальовану писанку. Напередодні ми через Нову пошту передали пакунки, там було трошечки матеріальної допомоги, і теж писанки у військовий госпіталь у Черкаську на Дніпропетровщині.
Патріотичні, смугасті писанки з веселками та квіточками – ось що малюють сучасні діти на свято Пасхи. В день Великодня подарунки, виготовлені власними руками військовим, передадуть волонтери.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.